Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Ба. Це відео під назвою «Вирішення причин корупції в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми піднімемо питання, як поставити крапку в проблемі корупції в Русі, тобто Україні. Період становлення Русі, тобто України, знов на ноги, посткомуністичний період, супроводжується багатьма труднощами та проблемами, і одною з них є серйозна проблема з корупцією, хабарництвом та казнокрадством. По-іншому, проблема з корупцією – це шкідлива діяльність посадовців різного характеру в рамках державного апарату та влади, що призводять до проблем із роботою та координацією між органами керування та обслуговування всього русинського, тобто українського суспільства. Не дивлячись на різні терміни, суть проблеми одна, а саме неефективна робота державного апарату та влади, що проявляється через погане виконання людьми на державних посадах своїх прямих обов'язків, замість цього використовуючи можливості посади, тобто владу в тому чи іншому розмірі, для свого особистого збагачення різними способами та різними масштабами. Звісно, цю проблему із корупцією бралося вирішувати не одне покоління влади, але методи боротьби фактично завжди зводилися до наздоганяльних дій, до контролю та нарощенню меча правосуддя. Але фактично це були дії неспроможні змінити ситуацію в цілому по державі. Звісно, деякі показові страти в третьорядних сферах діяльності суспільства дали деякий результат в зменшенні корупції в низах державної ієрархії, але головних гравців державної корупції подібні кроки не налякали, їх боротьба з корупцією не торкається. Фактично, сам наздоганяльний характер мір боротьби з корупцією, тобто дії, які передбачають якісь неприємні наслідки вже після того, як корупціонера схоплять під час реалізації корупційної діяльності або після, є не стільки рішенням проблеми, скільки є джерелом посилення проблеми, адже такі міри тільки підживлюють розвиток схем обходу законів та захисту грошей, Тут згадується все та ж історія із прийманням хабаря у криптовалюті. Для вирішення проблеми з корупцією загалом потрібно знайти корінь проблеми або отримати відповідь на критичне питання. Чому з'являється необхідність брати хабарі та красти? Думаю, ні для кого не секрет, що у будь-якого явища є причина. Як то кажуть, не буває диму без вогню. І так, відповідь на це питання скорочено формулюється у двох простих термінах – необхідність і можливість. Термін «необхідність» повідомляє про ситуацію, в якій людина за свою працю отримує незаслужено низьку зарплату, і їй не вистачає на спокійне життя та відкладення коштів, і вона змушена піднімати свій рівень життя за рахунок порушення закону, користуючись положенням. Другий термін «можливість» розкриває нам ситуацію, коли у людини немає необхідності, але знаючи, що їй нічого не буде за порушення закону, вона теж може порахувати себе вище закону і не дотримуватися його. Вище названі терміни стосуються вимагання хабаря та казнокрадства, але є ще й поняття надання хабаря різними способами та під різними приводами, без ініціативи посадовця. Подібне явище є не самостійним, бо дати взятку можна, коли її беруть, тому треба зразу виокремити надання хабара посадовцю як похідне явище. Отож, щодо надання хабарів, то це більше культурний спадок русин, тобто українців, від московитів. Знаходження в тюрмі народів СРСР, де багато чого робилося за хабар при вічному дефіциті. В такій системі цінностей, де хабарництво – це норма, фактично премія до зарплати, дивно дивуватися, що навіть після розвалу Союзу русини і СРСР все так само впевнені, що і в незалежній Русі питання вирішуються через занесення різного роду хабарів для задобрення посадовця і заохочення його зробити те, що офіційно заборонено. Але все ж необхідно чітко проговорити, що надання хабаря не є проблемою, коли його не беруть. Обізначивши причини корупції, ми підходимо до пошуку можливих варіантів ліквідації цих причин. І першим на черзі буде причина необхідність.
Пам'ятаємо, що причина появи необхідності в корупції є нестача коштів, одержуваних за свою працю. А отже, потрібно обміркувати гнучку систему оплати. Існуюча система оплати у вигляді постійної суми на місяць або годину, яка існує сотні років, явно віджила себе. І прикладом є поява в ринковій сфері відсоткової ставки, залежно від виконаної роботи та ризиків, різний дохід. В розмові про гнучку оплату праці посадовців необхідно враховувати два основних параметри, котрі виокремлюють різні посади, а саме робота з операціями та робота з рішеннями та ризиками. Вся ієрархія державного апарату є рівнями, де кожен рівень вверх – це зменшення роботи з операціями та збільшення роботи з рішеннями та ризиками. І в побудові системи оплати різних рівнів необхідно спиратися на кількість ризиків та операційної роботи на посаді. Фактично, гнучка система оплати має платити низам кошти за кожну операцію, а верхам за ризики та рішення. Приклад оцінки оплати ризиків посадовця на якійсь керівній посаді може виглядати так. Оцінювати відповідальність як суму вартості залежного майна і зарплат людей від рішення посадовця, а значить платити посадовцю відсоток від цього числа. Чим більше залежного майна і людей від рішення чиновника, тим більше заробітна плата. Тобто, наприклад, посадовець має 1% від сумарної вартості майна в його відповідальності плюс сума залежних людей. Одна особа дорівнює її середній оклад на місяць на посаді. Для посадовців нижчих рівнів, котрі працюють з операціями, а не з ризиками, оплата праці має враховувати кількість операцій і певну суму за кожну операцію. На виході, створюючи залежність, швидка, якісна робота дорівнює високий заробіток, збільшення продуктивності пропорційне кінцевій зарплаті. Звісно, зразу треба враховувати варіанти підстрахування, адже є сфери діяльності в державному апараті, де не те, що операційний обіг, а той розмір ризиків нікчемно малий, наприклад, робітники державних архівів, де немає ажіотажного попиту на операції та нема дорогого майна у відповідальності. Тут, звісно, має існувати ставка як базовий дохід. Наступним розглянемо рішення причини корупції під назвою «можливість», що породжується безкарністю. В умовах, де протизаконні дії по тим чи іншим причинам будуть без наслідків, навіть найвихованіша людина досить швидко опуститься до рівня тварини та почне порушувати закон. Ця ситуація подібна до банальних речей, таких як дисципліна в армії та будь-якій організації, де без контролю та присікання порушень правил люди перетворюються в зброд звірів з низькою ефективністю. Зазвичай корупцію пробують присікати тюрмою, але це, як показав час, неефективно. Одним із варіантів дієвого покарання за корупцію є просто лишити корупціонера плодів довгих своїх старань по порушенню закону через конфіскацію 70% активів корупціонера та його сім'ї із звільненням з державного апарату його самого та всіх можливих родичів, разом із забороною назавжди займати держпосади йому та членам його сім'ї. Цей варіант покарання є найдієвішим через перевірену часом методику впливу на людину через колективну відповідальність, де за витівки одного постраждають інші, в нашому випадку члени сім'ї винуватця. Після цих дій тюремний термін навіть не потрібен, оскільки порушник та його сім'я цілком відшкодували збитки, та й банально витрачати державні кошти на тюремне утримання фактично не небезпечної для суспільної людини, на відміну від якихось психопатів та маніяків, не є доцільним. Обізначивши причини появи корупції та створивши механізми закриття цих причин, потрібно уточнити те, що закриття причин появи корупції може виконуватися тільки разом з чіткою системою контролю роботи чиновників різних гілок влади зі сторони правоохоронних органів через надання їм половини від конфіскованого у корупціонера та чіткою роботою судової системи разом із прозорістю суду через використання практики суду присяжних. Так формується необхідність в розробці та введенні механізмів по боротьбі із корупцією, які закривають причини появи корупції. Що робити? Першочергово для вирішення питання корупції в державних структурах необхідно ввести оплату праці різних рівнів членів державного апарату в залежності від ризиків та виконаної роботи. Разом із введенням змін до оплати праці правоохоронних органів, які отримають частину від створеної практики конфіскації 70% майна сім'ї корупціонера. Другим є впровадження комплексу закріплюючих кроків, котрі не допускатимуть корупції, а саме реформу освіти, де всіх русин привчать до розуміння, що кожен із них є Русь, тобто Україна, і якщо вони будуть вести корупційну діяльність, вони будуть підривати порядок і цілісність Русі, тим самим граючи на руку ворогу. Сюди ж впровадження всюдисущої пропаганди руської ідеології, особливо для русин, тобто українців, котрі захочуть стати частиною державного апарату та влади через жорстку диктатуру руської ідеології та пропаганди у спеціалізованих вищих навчальних закладах для майбутніх чиновників та членів влади. Навіщо взагалі вирішувати проблему корупції в Русі, тобто Україні? Існування корупції в державних органах та владі є, фігурально кажучи, дірками в системі водопостачання, через які втікає вода, яка уособлює час та гроші суспільства через марнотратство та неспішну працю невдоволених чиновників, створюючи падіння тиску в системі та фактично лишаючи кінцевого отримувача результатів, а кінцевим отримувачем є все руське, тобто українське суспільство. Довгострокова проблема із неефективною та дірявою роботою держслужбовців продемонструвала свою критичну неефективність під час війни за незалежність Русі, тобто України, з 2014 року, де вся дирява система держслужбовців фактично не змогла та не захотіла навіть робити все необхідне для військових успіхів, продовжуючи тримати низький тиск ефективності в державній системі. Перекриття дир в роботі державних органів є вкрай необхідним кроком, без якого відновити швидку та ефективну роботу всіх рівнів державного апарату та влади для побудови Русі, тобто України, як наддержави просто неможливо. Що дало вирішення причин корупції в Русі, тобто Україні?
Міри по викоріненню причин корупції, необхідність та можливість через введення відносної заробітної плати у державних посадовців та впровадження практики конфіскації 70% майна сім'ї посадовця фактично знищили саму необхідність шукати заробіток на стороні та шкодити ефективності роботи державного апарату та влади. Тим самим забезпечивши ефективне управління владою суспільством та дозволило збільшити ефективність державного апарату в обслуговуванні суспільства, створивши умови до побудови сильної та незалежної Русі, тобто України. Якщо у вас виникли питання, то я проводжу декілька разів на тиждень прямі ефіри, де ви можете задати свої питання, на які я з радістю відповім. Також рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль 2000 підписників до осені 2024 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви зможете здійснити через донат по посиланню в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!